Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А робити ми з вами будемо весняну квітку, яка має назву нарцис. Нарциси бувають білого та жовтого кольору, а серединка у них помаранчевого кольору. Має також вона тоненьке стебло і тоненькі листочки, як голочки. Ну що, починаємо? Пелюсточки ми виріжемо з ватних дисків. Треба приготувати ось такий шаблон, вирізати зі звичайного картону пелюсточку, а потім прикласти до ватного диску і ось так по пелюсточки вирізати з ватного диску білу пелюсточку по шаблону. От і все. І так нам треба 6 штук вирізати. Потім будемо вирізати серединку помаранчевого кольору. Введіть звичайну кришечку від пляшечки або щось кругленьке і виріжте по цьому контуру. Так, і стебло. Стебло виріжемо з зеленого паперу. І листочки також. Листочок отак навкоси. Ось один листочок ми вирізали. І другий тоненький. Так, вирізали листочки і стебло. Тепер будемо наклеювати. Для цього беремо клей і кожну детальку змащуємо клеєм. Намагайтесь посерединці, щоб у нас вийшло гарно. Не забудьте про серветочку, яка вам допоможе притиснути деталь до листочка і прибрати зайвий клей. Так, тепер приклеїмо листя.
Так, придавили. Другий листочок. Так. А тепер будемо приклеювати пелюсточки. Серединку поки приберемо. Також змащуємо клеєм. Вони дуже легко приклеюються до паперу. Ось так, одна біля одної. Їх 6 штук повинно бути. Так. І остання. Придавимо серветочкою. А тепер нам треба зробити серединку помаранчеву. Подивіться, що треба зробити. Треба отак зробити невеличкі надрізи по краю. Будьте обережні при роботі з ножицями. Не підставте пальчики.
Так. А тепер дивіться, що ще треба зробити. Трішечки отак загнути всерединку край. Ось так загніть. Так. А тепер оцю серединку ми намажемо клеєм і покладемо ось так. Подивіться, який гарний нарцис у нас вийшов. Бажаю вам успіхів, малята, і сподіваюся, що у вас теж все вийде. До побачення!